Острову. Скажіть, що відомо взагалі було про е, те, е, як там, чи були там окупанти, що вони там робили, і взагалі, що відомо про е, значення островів е, біля Херсона у гирлі Дніпра?
Після того, як окупанти одинадцятого листопада покинули місто Херсон, плавні Херсона, тобто плавні низов'я Дніпра, острови, вони були сірою зоною, і військові визначали їх як сіра зона. Але наших збройних сил, тобто наших військових там не було, щоб закріпитися і знаходитись на цих островах. Відповідно, і окупанти не закріплялися, але окупанти періодично висаджували диверсійно-тактичні групи на цих островах, і пересування їх плавзасобами між плавнями і між цими островами відбувалося. Наші збройні сили періодично їх знешкоджували, але треба розуміти, що на цих островах знаходиться велика кількість саме приватних дач херсонців. І окупанти почали використовувати ці приватні дачі для переховування своїх мінометних розчотів. Тобто окупанти, в тому числі і на Великому Потьомкінському острові, чому про нього багато казали, висадили там певну кількість саме мінометних розчотів, які пересувалися і переховувались по приватним дачам. Інколи їм плавзасобами привозили міни, вони їх розвантажували і обстрілювали якраз місто Херсон. А якщо бути точнішими, це мікрорайон Острів, Корабел, і саме з мінометів з цього острова вони вели постійний щоденно-щоночний обстріл цього мікрорайону, пошкоджуючи і будівлі, і критичну інфраструктуру. Мікрорайон Острів – це мікрорайон, в якому до війни проживало тридцять тисяч населення. Тобто це доволі густонаселений мікрорайон. І саме окупанти е, з плавень, з островів наносили постійні удари по цьому мікрорайону. Він найбільше страждав. І якраз нещодавно військова адміністрація зазначала те, що з огляду пошкодження критичної інфраструктури, пошкодження котелень, неможливо було і подавати електрику до багатоквартирних будинків, і подавати тепло, і відповідно воду, і навіть заклики були евакуюватися з цього району.
Тому Потьомкінський острів, він вже почав приймати таке стратегічне значення, і вже неможливо було, скажімо так, спостерігати ось ці постійні обстріли і постійні руйнування. З огляду на це, я так розумію, якраз наші Збройні сили і зайшли для того, щоб зачистити острів від мінометних груп. Світлина, яка облетіла дійсно всі соціальні мережі, як військовий вивішує український прапор, була сприйнята тим, що все ж таки ми вже маємо контроль і зайшли на цей острів. Наталя Гуменюк, як ми бачимо, це не підтверджує, але якщо подивитися останні події, ну навіть звільнення Херсонщини, то ми всі пам'ятаємо, що саме з таких світлин починалася деокупація з півночі Херсонської області, і рухалась вона далі, все ближче і ближче до Херсону, і тоді отримували підтвердження вже Генерального штабу. Поки що, на превеликий жаль, ми такого підтвердження не маємо, але найголовніше те, що наші хлопці починають зачистку цього острова, і, і вже можна сказати про те, що е, інтенсивність обстрілів точно буде значно менша, а я думаю, і надалі, треба і надалі зачищати плавні від руху окупантів, від руху ось цих мінометних розчотів, тому що тут страждає і не тільки острів, там ще Великий Потьомкінський острів, з нього зручно обстрілювати, як, до речі, і обстрілюють окупанти і Білозерський район, це і село Камишани, яке страждає зараз постійно так само від цих обстрілів, це і село Наддніпрянське, яке знаходиться безпосередньо на узбережжі Дніпра. Тому цей острів має все ж таки стратегічне значення, і зачистка його принесе, ну скажімо так, зменшення обстрілів якраз цих районів.
А також було повідомлення від Генштабу, те, що буквально нещодавно вони повідомили, що Сили оборони України напередодні Нового року завдали потужного вогневого удару по району сукупчення ворога на Херсонщині, і наче як втрати там становлять близько півтисячі російських окупантів. Це пораненими і загиблими. Сталося це Сталося це в районі села Чулаківка. Що, що відомо про це, якщо ви знаєте?
Так, Чулаківка – це Голопристанський район. Окупанти там розміщалися і Була база окупантів. Дійсно, сьогодні Генеральний штаб підтвердив цю інформацію про знищення п'ятсот окупантів загиблими і пораненими саме в цьому населеному пункті. Це один із пунктів зосередження ворога. До речі, в Голопристанському районі окупанти розміщують свої бази і особливий склад і в Чулаківці, і в Забарино. Ми мали, ми мали нещодавно якраз інформацію про знищення, там тільки керівний склад збирався, тому що в Забарино там є елітні дачі, і там в тому числі і Булюка зрадника там дача, і окупанти проводили там нараду і були знищені саме в цьому населеному пункті. Чулаківка знаходиться також неподаліку від цього місця, в Голій Пристані також були знищені. І сьогодні ж Генеральний штаб підтвердив знищення великої кількості окупантів Федорівки Каховського району. Це трошечки інша сторона, ну не трошечки, а кардинально інша сторона. Це Каховський район, це, скажімо так, вище греблі Каховської ГЕС. І Федорівка, вона знаходиться вглиб Херсонської області, там Зеленопідська громада. Там окупанти е, вважали, що вони трошечки далі знаходяться від узбережжя Дніпра, це тридцять кілометрів від узбережжя Дніпра в бік Генічеська. І там е, окупанти розмістилися в школі, де був нанесений удар нашими збройними силами і знищена якраз велика кількість особового складу, в тому числі, і це підтверджено Генеральним штабом. Е, також знищено окупантів в Олешках, в конному клубі «Гран-Прікс». До речі, це клуб мера Олешок Євгенія Рищука в Сагах. Там нещодавно один з окупантів викладав фото, як вони там комфортно розміщаються. Ну, а зараз вони там всі задвохсотились в тому конному клубі. Дійсно, наші Збройні сили постійно відпрацьовують. Ну, це тільки ті місця, де ми говоримо про велику кількість концентрації особового складу, а ще й ми бачили останніми днями детонацію складів боєприпасів і в Олешках, і в передмісті Олешків, в Олешківському лісу. Окупанти там порозміщалися, повиривали бліндажі, повкопували техніку, ну і вважали, що це буде небезпечно. Але і туди прилетіло, була потужна детонація і знищення складу боєприпасів окупантів.
Пане Сергію, от я от дивлюся, слухаю вас, дивлюся на географію цього розміщення окупантів. Виходить, у них велика кількість живої сили от розміщена, ну, недалеко доволі від берега Дніпра, недалеко фактично від Херсона. А чому так? Вони, це для них тил уже, враховуючи те, що вони відступили, чи вони щось іще планують там на Херсонщині, саме біля річки?
Ну, знаєте, відносно велике, тому що ну, не можна казати, що їх там дуже багато. Якщо казати про узбережжя Дніпра, то все ж таки там по кількості особового складу їх не так багато. Вони там здебільше як спостережні групи, ну і ті, хто забезпечує роботу артилерії, яка постійно працює по місту Херсону і по звільненому правобережжю. Ну і забезпечує відповідно цю роботу. А основні сили окупанта, вони знаходяться трошечки вглиб Херсонської області. Ну і, до речі, після відпрацювань наших Збройних сил окупанти, знаєте, як одних мобіків відпрацювали, вони чергових мобіків направляють з Генічеська. В Генічеську зараз концентруються якраз військові частини головні, там проводять вони і навчання вновь мобілізованих на Арбатській стрілки, ну і відповідно формують колони, які відправляють на поповнення тих втрат, які несуть вони ближче до узбережжя Дніпра. Ну і а до речі, я там повідомляв на минулому тижні про те, що була знищена така одна із колон, яка рухалась з боку Генічеська до Олешок, біля Олешок була знищена. А знаковість в тому, що саме для супроводження цієї колони окупанти почали використовувати зрадників-поліціянтів, яких понабирали саме в Генічеську. Спочатку їм розказували, що їх будуть використовувати виключно для правопорядку, і вони будуть забезпечувати правопорядок в Генічеському районі, а згодом виявилось, що їх почали використовувати для супроводження військових і військової техніки ближче до узбережжя Дніпра. Ну і вони вдало задвохсотились разом з військовими рашистами, які пересувалися в бік Олешок.
А стосовно Олешок, ми бачимо, що президент Зеленський створив військову адміністрацію для з цього тимчасово окупованого населеного пункту. Головою Олешківської міської військової адміністрації стала Тетяна Гас... Гасаненко, перша заступниця міського голови Олешок Крищука.
Олешки розташовані на лівому березі, вони ще не звільнені. А як ми розуміємо, як ви вважаєте, чому військову адміністрацію створено саме зараз, хоча населений пункт ще не звільнено?
Дивіться, створення військових адміністрацій триває абсолютно по всій Херсонщині, навіть там, де не звільнено. І одразу були створені військові адміністрації Каховської громади. Там Віталій Немирець, мер Каховки, так і був призначений, хоча там до нього багато питань було, але все ж таки <clears throat> і активісти піднімали ці питання, і я піднімав питання, що його не можна призначати, але його призначили. Нова Каховка, Коваленка все ж таки дослухались до активістів, не призначили, призначили Брусенського головою військової адміністрації. По Олешкам так само там стояло питання по призначенню мера Олешек Євгенія Рищука, але, ну, як ми бачимо, все ж таки військова адміністрація вирішила по-іншому, по призначенню Тетяні Гасаненко на цю посаду. Для чого це робиться? Це технічне питання, тому що по всім громадам, навіть по окупованим громадам, призначені голови військових адміністрацій для забезпечення нарахування бюджетних платежів, соціальної допомоги працівникам освіти, медичних закладів, навіть ті, які знаходяться на простої, вони отримують дві третини заробітної плати, але їм треба нараховувати. Для нарахування цих виплат, в тому числі і дитячих, треба створення військової адміністрації, тому що в багатьох випадках фінансові ключі були пов'язані саме з головами об'єднаних територіальних громад, ті, які або знаходились в окупації, або бухгалтерські документи залишились в окупації, або там казуси, як були в Каховці, коли Немирець узгоджував нарахування заробітних плат з гауляйтером Філіпчуком. Ну, це я ще раз кажу, на превеликий жаль, до цього не дослухались. Тобто для вирішення ось цих питань необхідність, є необхідність створення військових адміністрацій, які будуть працювати в складі обласної військової адміністрації для того, щоб безперебійно нараховувати людям їх соціальні виплати і заробітні плати.
А як ми бачимо, от в цих містах, які е, знаходяться, які розташовані біля лівого берега Дніпра, е, чи там лишилася колабораційна влада, чи там щось, е, чи там вона діє? А, бо були до цього повідомлення, що е, росіяни звідти наче як відходять, що там взагалі відбувається?
<clears throat> Всі окупаційні адміністрації, вони зараз переміщені. До речі, в Каховці гауляйтер Філіпчук взагалі щось там якийсь е, трагічний пост написав, що вони покидають місто, покидають місто назавжди. Ну, Треба було і розуміти, що вони завжди, назавжди покидають місце, місто. І на зараз ці окупаційні адміністрації, які знаходились в Каховці, в Новій Каховці, вони перемістилися знов-таки до Генічеського. І той самий Кобець, який був призначений мером, да, окупантами Херсона, він так само зараз знаходиться в Генічеську. Якщо спочатку казали, що частина там окупаційних адміністрацій, ну так званих евакуйованих, які вони потікали, перемістилися до Скадовського, а частина до Генічеського, то на зараз вони всі сконцентрувалися в Генічеську. Тобто всі ті адміністрації, які знаходились від окупантів на узбережжі Дніпра, Каховка, Нова Каховка, там Гола Пристань, Олешки і так далі, то вони зараз все одно все переміщені в Генічеськ. Ну і Генічеськ, як зараз зазначається гауляйтером Сальдо, це є столиця Херсонської області, і вони там взагалі щось розказують про будівництво якогось нового столичного міста з урядовим кварталом, там город-сад буде і так далі, і якісь там автобани збираються будувати. Ну, чергова хвора уява гауляйтерів, тому що таких заяв ми вже чули безліч, навіть коли Сальдо перебував ще зі своїм колегою Стремоусовим, який задвохсотився в місті Херсоні, і ці бредові ідеї ми ще чули в місті Херсоні. Зараз вони бредять поки що цим в Генічеську, але і оці всі адміністрації, які попереїжджали з міст на узбережжі, вони так само знаходяться поки що в Генічеську. Вони там намагаються щось інколи видавати які укази. На зараз черговий указ там про заборону ходіння гривні з першого січня, але наші підприємці, навіть які знаходяться на лівому березі, не відмовляються від гривні категорично, тому окупант зараз там черговий раз влаштовує рейди для того, щоб забирати банківські термінали, тому що все одно банківські термінали з українською гривнею працюють через інтернет на окупованих територіях, але окупанти продовжують тиснути, продовжують посилювати там е, свої заходи фільтраційні, вишукувати обіг гривни, ну і затримувати відповідно людей.
Були повідомлення, що російські, що російські окупанти обстрілюють населені пункти Херсонщини, навіть окуповані, з метою дестабілізації гуманітарної ситуації і аби місцеве населення евакуйовувалося, так би мовити. А, а власне, нащо? Чому вони хочуть, щоб люди повиїжджали?
А вони хочуть зробити сіру зону якраз про те, що вони оголосили, п'ятнадцятикілометрова зона вздовж узбережжя. Вони намагаються зробити сірою військовою зоною, щоб там перебували тільки військові. Тому вони оголошували примусову евакуацію, тоді там вводили перепустки, казали, що неможливо буде пересуватися, тиснули на людей, але все одно залишаються люди і в тій самій Новій Каховці, незважаючи на постійні обстріли і, і в Каховці. Тому окупанти, зрозумівши, що ну, ось просто натиснути на людей вони вже не можуть, і люди категорично відмовились виїжджати, то вони почали цинічно обстрілювати ці населені пункти з окупованої частини. Тобто навіть по Каховці, да, останні обстріли центра міста Каховки, де окупанти обстріляли абсолютно весь центр міста, там п'ятиповерхові будинки знаходились, і набережну якраз міста Каховка, то абсолютно це відбувалося вночі, і каховчани, знаєте, абсолютно чітко бачили, звідки йдуть виходи. А виходи йшли з промислової частини міста, яка знаходиться ну, на півдні, туди ближче до Генічеська. Тобто окупанти навмисно обстрілювали якраз центр Каховки, намагаючись звинувачувати Збройні Сили України, і таким чином вони, мабуть, хотіли підігріти думку необхідності так званої евакуації для того, щоб виселити людей з Каховки, для того, щоб виселити людей з Нової Каховки, тому що такі самі обстріли були і в Новій Каховці, такі самі обстріли відбуваються і в Олешках, такі самі обстріли відбуваються і в Голій Пристані. Тобто вони діють абсолютно під копирку, вони з окупованої території обстрілюють окуповані міста, які знаходяться на узбережжі Дніпра, для того, щоб змусити людей все ж таки прийняти рішення до так званої евакуації.
Пане Сергію, дякуємо вам. Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради, був на зв'язку.